Це відео про поїздку на пасіку. Декілька днів назад, як і планував, я відвідав пасіку пана Ярослава. Я ще досі під враженням, тому що це був мій перший візит на пасіку, раніше ніколи на пасіці я не бував. Ну, не рахуючи одного разу, коли купляв вулики, але тоді пасіка була недіюча, вона розпродувалась і нічого цікавого про бджільництво я там не узнав і не побачив. Поїздка до Ярослава Мухи була цікавою, я їздив разом з дружиною, їй теж все сподобалось. Пан Ярослав гарний пасічник, чудова людина і дуже цікавий співрозмовник. Ми спілкувалися на різні теми бджільництва дуже довго, не замітили, як пролетіло півдня. Коли була екскурсія, я був приємно вражений, тому що узнав, що ця пасіка не є медового спрямування, а є селекційно племінна. Вона є єдина в Івано-Франківській області, яка бере участь у державній програмі по збереженню карпатської бджоли. Нещодавно якраз прийшли аналізи його бджіл з лабораторії, де підтверджується чистота породи цих бджіл. У нього карпатська бджола вучківського типу. Пасічник бережно ставиться до своєї пасіки, у нього організована гарна робота там. У нього на першому місці здоров'я бджоли, умови, в яких вона проживає, вже потім мед. Навіть старі вулики, які залишились йому від діда, знаходяться в гарному стані, вони сухенькі. Він велику увагу приділяє вентиляції, багато чого пояснював, я зробив для себе висновки. У вуликах-лежаках, які купив, буду робити вентиляцію. Цікаво було бачити, як бджоли носять пилок зараз. Цікаво було подивитися, як бджоли витягують мертвих бджіл з вулика, чистять від печатки, якою був запечатаний мед. Потім була екскурсія по нуклеусному парку. Зразу хочу сказати, це дуже гарно споглядати, такий парк, така робота, все дуже гарно виглядає. Я зразу подумав, що я десь очутився в космічній лабораторії. Ми на пасіці у пана Ярослава. Під враженнями. Дуже гарно все. Це нуклеусний парк, ви бачите.
Ну, інформація по нуклеусах була така поверхнева, тому що мені ще заскоро вникати в цю справу.
Пробуйте, тут тепленько вже, гаряче.
Це від них чи це від сонця?
Від них. Ні-ні, це від них, там вже розплід є.
Але ні, від сонця не може. Нічого собі, яке тепло.
3-6 градусів.
Як людина.
Там вже розплід є, так. О. Так само от вони зимують, на дворі зимують. Це нормально все. О. О.
Це теж для маток, так? Що зроблено?
Так, це для маток. Тут маточки зберігаються. От. Тут зараз на дві рамочки ще скоротив, ще одну рамочку я забрав звідти.
Такі маленькі.
Так, бо маленька.
А для чого скло? Щоб бачити просто?
А тут, ні, а зверху? Так, зверху, щоб бачити.
Так, зверху.
А тут ще перегородки, тут три сімейки.
Такі маленькі на три сім'ї.
Так. Три сімейки.
Дуже тепло тут має бути, ні?
Так. Ну тут вони не так гріють, бо маленька сім'я.
Але чути порівняно зразу.
Ну, є різниця. Так само розплід там вже є. Вже матки черги. Ну і борті.
На борті це круто.
А тут вертикально. Як була така от від природи.
Від природи. Тихо, тихо, не злись. Класно. Це круто.
Якщо бджола носить пилок, значить вже є розплід. Ну, будете знати, якщо пилок не носить, значить є проблема у сім'ї.
Ага.
Значить нема розплоду. Або з маткою щось сталося. От. Або загинула матка, або матка трутівка. От. Бачите, пилок носить, значить все в сім'ї нормально.
Значить, все як має бути.
Все добре. Так.
Родзинкою пана Ярослава, його пасіки, це є домик для апітерапії. Він унікальний у своєму роді тим, що у ньому помістилось дуже багато бджолосімей. Таких домиків з такою кількістю він каже, що він не зустрічав ні в літературі, ніде. Там 18 бджолосімей, якщо не помиляюся, всі на українську рамку, дуже гарно вони там зимують. Коли ми приїхали, це якраз у бджіл получився обльот такий масовий. Це теж було цікаво бачити.
Ми заходили всередину, там все дерев'яне, не оброблено ніякою хімією, тобто фарбами, лаками. Він спеціально вибрав для себе дерево кедр, щоб воно виділяло лікувальні масла в повітря. Ну і така кількість бджіл дуже добре лікує людину, тому що він каже, коли маленька кількість бджіл, там 4 вулика, там 6 вуликів, цього недостатньо, щоб лікувати людину. Це більше для екзотики, але не для лікування. Чим більше бджіл, тим краще, тому що бджоли лікують не своїм там якимось жужжанням, а своїм енергетичним полем і, звичайно, чим їх більше, тим краще для людини. Кращий лікувальний ефект. Це апідомік пана Ярослава. Він його робив сам. Дуже класний домик. 18 сімей живе всередині. Зараз ми зайдемо всередину, подивимося, що там, як все виглядає, але зверху дуже гарно.
Ось знімайте, яка бджола. Що з бджолою можна робити це?
Що не агресивно.
Не агресивна. Це карпатська, селекційна. Це не проста дворняга.
Угу.
От вона. Оця бджола. Є запах от кедру.
О, тут є.
Кедр уже тут чується.
Ну, зайди глянь. Та тут без бджіл добре спати.
Це кедр. Так.
Тут красота.
Заходьте, тут закрито, тут коли буде закрито, от тихенько, спокійно.
І це ви собі самі потихеньку майстрували.
Так. Є там відео. От. А то гудять вони.
Ну, та тут.
Тут одна ось є.
Ні, а там
Так би вода десь кипіла на
Ага.
цю, оцю, по-моєму, я показував сім'ю.
цьому.
Цю, так. Цю я показував сім'ю.
Угу.
Ну то любов, то всюди однаково. То немає різниці, то всюди однаково.
Угу. Це на українську рамку, так?
Та на українську рамку, от рамка. От я тут поставив по рамочці таку, щоб тоді, коли було відкрито, там, щоб не було сквозняку.
Угу.
Українська рамка.
Угу.
Так, людям.
Вони собі повилітали.
Так.
Фотографуй.
Одна пішки зайшла.
Пішки зайшла.
Ну, фотографуй, відкрито.
Ще узнав, що загрозою для бджіл є весною синички. Ніколи не думав, що синички люблять таких небезпечних комах, які можуть вжалити, але виявляється, що вони їм смакують. Ну, він тримає збоку годівничку для синичок, щоб вони їли там і не пхалися до бджіл. Але каже, що все рівно бувають випадки, бджола нервується через це, що синичка нападає. Ну і він з цим бореться.
Дзьоб, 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 дзьоб. Потім бджола виходить, а вони її, опа, хапають. Ну, тривожить. Бджола нервується. О.
Що, синичка хоче зловити бджолу, виходить?
Так, не їдять вже.
У нього є маленька поїлка біля підоміка, більша поїлка вже поближче до пасіки. Він приділяє велику увагу воді, тому що бере навіть не з керниці воду, а бере з джерела, яке неподалік, спеціально їде туди, заливає в каністри, тому що там є невеликий вміст срібла, і воно добре впливає на бджолу, на здоров'я бджоли. Така вийшла приємна екскурсія, потім була довга розмова, питання-відповіді. На кожну відповідь в мене появлялося <laughs> багато нових питань, але я багато чого для себе зрозумів. Хочу звернутися до таких початківців, як я. Переглядати відео в Ютубі, звичайно, потрібно, узнавати щось нове, узнавати якісь секрети, але не забувайте, що живе спілкування, воно незамінне, і треба поспілкуватися з пасічником, відвідати пасіку, доторкнутися до цієї справи вживу. Що для себе я узнав? Мене цікавило питання, на якій висоті має бути встановлений вулик. Виявляється, бджолам абсолютно все рівно, на якій висоті. Різниця тільки є для пасічника, має бути зручно працювати. Людина не має згинатися, тому що якщо вона довго в зігнутому положенні, тоді йде нагрузка на спину. Я знаю, як масажист, коли я роблю масаж, а кушетка може бути чуть занизька, якщо я не роблю на своїй кушетці. Ми часто з командою по боксу їздили і на чемпіонат Європи, і світу, по різних базах. Попадались різні кушетки. Коли хоча б на 5 см вона нижча, чим потрібно, тоді людина трошки згинається у спині, поясниця починає боліти, терпнути, затікати. Має бути гарне струнке положення тіла, і відповідно до цього треба підбирати висоту вулика. Бо вона також супроводжується, ця робота, з підйомом тяжесті. Ну, якщо бджоли наносять багато меду, то ох, попробуй це все підняти. Що мене ще цікавило? На рахунок опалювання вуликів, Пасічник порадив мені обробити вулики лужною водою, тобто її можна зробити в домашніх умовах. Ну, кажуть, що можна і соду взяти, вона теж лужна. Можна зробити в домашніх умовах, береться там пів відра приблизно попелу, з дерева заливається водою, вона там якийсь період настоюється, потім попіл осідає і цією водою можна обробляти зсередини вулик. Якщо б вулики в мене були нові, я би так зробив, але я їх буду опалювати, тому що вони стояли цілу зиму без бджіл, вони трошки підсиріли, можливо, десь є пліснява. Я буду все чистити і опалювати. Опалювати він порадив мені газом, тому що газ не лишає ніяких хімічних речовин при спалюванні, на відміну від бензину. Недавно, до речі, ми з моїм родичем, який теж відновлює пасіку, я починаю, він відновлює, йому від діда залишилось декілька вуликів і одна бджолосім'я. Він їх помалював, гарно відновив і вирішив палити старою паяльною лампою. Бачили б це бджоли, вони б сюди не залетіли вже. Пасічник каратель. <laughs> Отак німці палили українські села. Ніколи не опалюйте вулик старою паяльною лампою, в якій погана бензина. Бензиною опалювати не хочу, буду опалювати газом. Деякі пасічники мене запевняють, що немає нічого страшного, коли опалюєш бензиною, навіть коли вилітає капля бензина і згорає вже на дереві, то кажуть, що тут нічого страшного. Ну і що, що воно таке погане, там може в собі нести якісь хімічні сполуки, але бджоли живуть, а от в наших дідів вони так робили, і у них був мед на столі. Ну, я не прихильник таких порад, тому що і корова пасеться попри дорогу, де з вихлопних газів випадають там на траву важкі метали, і вона теж здорова, і дає молоко, і люди п'ють це молоко, і не вмирають, і все добре, але це не значить, що це є корисно. Я хочу виходити з того, щоб моя бджілка була здорова, я не полінуюся і опалю газом. Дуже цікаву інформацію я узнав на рахунок лікарства, яке повинно бути на пасіці.
Бувають випадки, коли пасічник отримує укуси і у нього появляється дуже сильна алергічна реакція. От може ціле життя він працювати, і укуси йому навіть корисні, і він, як кажуть пасічники, скучає за цим, якщо там ні разу, я чув такі історії, ні разу мене бджола не вкусила, то я аж якось почуваю себе недобре, ніби щось не вистачає. Але буває так, розказав мені пасічник, в нього велика практика, що такий може бути чорний день, що колись укусить бджола і потрібне буде лікарство, потрібно срочно приймати якісь міри. Тому показав мені медикаменти, які він завжди носить при собі. І навіть якщо ви думаєте, що у вас такого не буде, то до вас можуть прийти сусіди, друзі, приїхати родичі, це завжди радість для пасічника, як я зрозумів, коли приїжджають гості, показати свою пасіку, угостити медом. І можуть бути діти малі, різна реакція на укуси бджіл, ви цього знати не можете. Краще мати це лікарство, допомогти людині, якщо ви не хочете якихось наслідків негарних на своїй пасіці.
Тому що це теж є такий немаловажний нюанс.
Так, це обов'язково треба, щоб було.
Це преднізолон, а друга ампулка
І дексаметазон.
дексаметазон. Це ви набираєте в шприц.
Обов'язково. Значить що, набираєте у шприц. Вас кусила бджола. Чи ви вже привикли, вкусило дуже багато бджіл, так?
Угу.
Ви почули, почали щось у вухах свербіти, у горлі щось свербіти почало, чи під мишками, чи тут між попою, тільки почало свербіти щось недобре, або почали відчувати, що щось або зле, або туманиться щось таке.
Ну, щось не так.
Не думати, не чекаючи, нічого. Скоренько набираєте через штани, через що-небудь собі ввели.
М'язи.
Все. Потім телефон і дзвоните. Потім дзвоните. Не перше дзвоните, перший укол, потім дзвоните. Бо коли будете дзвонити, то вже буде, може, і пізно укол робити.
Угу. Треба саме вчасно зробити цей укол.
Розумієте, в чому? Укол зробити, а тоді дзвонити. Від уколу цього гіршого не буде.
Це щось одне колиться?
Або одне, або два, якщо тяжкий стан, два колеса, то і все.
І то, і то.
Воно гірше не буде. Просто я кажу, отак як є. Тому що помилково кажуть, перше подзвонити по скору, а потім щось робити.
Угу.
Ні, перше вколоти, а потім вже коли приїдете, то...
Ну то воно і є перша допомога.
Вирішив для себе, що не буду купляти бджолопакети, бо перед цим планував. Мені порадили знайти якогось пасічника, який готовий продати бджолосім'ю просту.
Пізніше ловити рої і просто міняти матку. В кінці травня вже мають бути плідні матки в пана Ярослава. Коли поміняю матку, через місяць, через два виродиться стара бджола, народиться молода бджола від цієї матки і получиться бджолина сім'я карпатської породи. Також була цікава ідея, ми говорили з паном Ярославом, і він розказав, що в Америці і взагалі за кордоном роблять вулики на стриху. На стриху, на критих балконах. Тут в місті в мене великий стрих, і мене ця ідея зацікавила, я цим загорівся. По-любому буду пробувати цього літа або зробити вулики самому на українську рамку, або один з вуликів, який купив, встановити на стриху, щоб просто попробувати. По-перше, там сухо, буде гарна зимівля і вирішене питання з сусідами. Не треба піднімати високий паркан 2 метри чи 2,50. Попробую. І по ходу буду вам розказувати, що з цього вийшло. Самому дуже цікаво, як проводиться робота на стриху. Ну, скажу вам, що зручно, тому що в мене стрих дуже високий. Ще узнав такий цікавий момент, що для роботи з бджолами потрібно завжди поруч мати відро з водою і розмішаною з оцтом. Тому що оцет – це природня кислота, вона перебиває запах, і коли переходиш від вулика до вулика, треба мити руки в цій воді. Щоб бджоли не чули іншого запаху, запаху іншого вулика, не злилися і не сприймали це як загрозу. Зразу згадав історію, коли купляв вулики в пасічника, він розказував, що він займається ремонтом машин, у нього руки завжди в мазуті, пахнуть маслом машинним. І бджоли дуже злилися, він навіть не міг перебити ні оцтом, навіть дуже сильно їх вимивав вдома різною хімією, але все рівно запах лишався, і бджоли постійно злилися і його кусали. Гарного вам здоров'я, гарного здоров'я вашим бджілкам, хай працюють, хай жужжать, хай вас радують. Всього вам доброго!